Вітаю вас, друзі, підписники каналу, з вами Олег, канал Успішний експеримент. Всім привіт! Бачите, сьогодні я в світрі, це означає, що на вулиці похолодало. Стою на фоні абрикоса, але не поспішайте перемикати. Розмова буде про полуницю. Нарешті дійшла до неї пора, тому що ми все про дерева та про дерева, гарне запилення, потім вже пізніше покажу, як що зав'язалося. Сьогодні розповім про полуничку, до речі, ще відправляю вже останні заказики, замовлення. Ось бачите, ось такі саджанці. Кама, напевно, у мене самий ходовий сорт Кама, бо є і в інших полуничників сорт. Такий раніше був рідкий, а зараз досить таки розповсюджений, гарно себе показує в наших широтах, погодних умовах, не, майже не хворіє плямистістю. Ну, проти кліща, звичайно, потрібно працювати, та й проти плямистості. Ну, в порівнянні з іншими сортами, сорт досить стійкий та перспективний. Хто бажає його собі на замовлення, дуже, я б сказав, сорт підходить і для промислових масштабів, дуже красива ягода, її багато. При правильній агротехніці, вирощуванні, звичайно, технологіях. Ягода дуже красива у нього, транспортабельна, солодка, невеличкий глянець є, слабо виражені кісточки на поверхні. Сорт дійсно гідний уваги, тому хто його ще бажає, звертайтесь, маю ще на реалізацію. Зараз фотографію можете бачити на своїх екранах. Це все він, це все сорт Кама, смачний та корисний. Навіть у дощову погоду, мало сонячні дні. Відноситься він до суперранніх, так би мовити. Цей сорт зберігає цукор, накопичує його добре і не сказав би, що прям неймовірно солодкий, як мед, ну але і не кислий, він навіть при несприятливих погодних умовах. Ну що, зараз допакую п'ятнадцять штук. На цей раз пані Вероніка з Боярки, Київська область, зустрічайте, сорт поїде саме до вас. Написала мені замовниця, що замовляла вона з зими чи з ранньої весни, коли ж буде, Олег? Ну ось сьогодні дякую, що написала, нагадали мені, бо замовників багато і всіх, так би мовити, не прослідкуєш, хоча і прагну, і намагаюся. Ну так ось накопав сорти будуть влітку. Кому цікаво, пишіть на Viber, бачите на своїх екранах, ось тут Viber є. От. Ну а зараз вже залишки, майже стверджую, що всі вже відправлені. Отож, давайте до суті полуничної теми покажу сьогодні, як розповсюджені, покажу сьогодні, як розвинені кущики, хто вже почав квітнути. Приємного перегляду.
Так, ну що, перейшов на плантацію, бачите, вже як смородина, гляньте, скільки нав'язалось, все красиво, здорові листочки. Так, що вам показати? Дивіться, Мурано. Мурано ось уже такі квітоноси викинула. Раз, два, три квітоноса. Тут один, тут два, ну, де два, де три, бачите. Кс-кс-кс. Помічниця вже тут. Ось вона. Так, далі дивимося Анія. Анія також міцний квітонос вже викинула. Це все першорічки вам показую, усе першорічки. Так, Флоріда Б'юті. Далі у нас іде. Також бачимо квітоноси. Ті кущики, які були сильніші, ті бачите, скільки квітоносів. Багатенько. Так, Марігет є. Марігет також з квітоносами. Ось так виглядають. Загалом квітне. Так, це у нас Альбіон. Найбільше Альбіона. Це у нас Світ Н і Гармонія. Ось так, ну вже сорняк починає лізти. Ось Гармонія. Бачимо, трохи є квітоносів і далі Магнус. Шикарний сорт. Дуже красивий, дуже смачний Магнус. Так, переходимо далі. Це у нас прямо стоячий, так гарно румба. Уся прижилася. Румба також шикарна. Так. Далі Федеріка. Квітоносів не бачу ще, але саджанці міцні, красиві. Талія. Так, Коріта. Коріта. Аргентера. Також не бачу квітоносів поки. Так, Ворона. Скала. Ой, це хтось такий міцний Квіки. Квіки, дивіться, який квітонос. Тріпса не бачу.
Квіки. Гляньте, яка цікава, такий досить цікавий сорт. Так, ага, Пінг Панда. Це у нас рем. Рем, який квітне рожевим. Хто його хотів, він буде, трішечки його саджанців буде. Ось він, ага, зараз покажу, ось дивіться, який цвіт. Дуже цікава полуниця, Пінг Панда. Квітне рожевим. Так, ну каму ви всі знаєте, бачите, наскільки кущі міцні, розложисті, за що я вам і казав, що кама — це сорт на мільйон. Перспективний, бачите, гарно облиственний. Ось це кама зі стаканів, дивіться, це кама просто висаджена копаною розсадою в один і той же період. Різницю бачите? Думаю, видно, звичайно. Ось так виглядає. Так, це кама, все. Далі камрад, переможець. Тут плівка трохи зсунулася, треба прорвати. Ось це камрад у нас. Камрад переможець. Так, далі Азія. Азія тут і ще є Азія на бугрі. Так, мармелада. Мармелада так гарно призимувала вся, красива. Трава вже починає лізти, добре вода. І вже починає оця, не знаю, як ця трава називається. Так, це у нас Darselect. Гарний сорт. Перевірений, старий. Так, це гарно прижилася Апріка. Апріка. І це, якщо я пригадую, гарда. Да, це гарда у нас. Трава оця цікава така. Гарда. Це, е, оце бачите, купив копану. Копану. І отак вона не дуже прижилася, я на ній врожай лишати не буду, який там врожай, хай вона хоч поділиться нормально. Оце така гарда у нас. Так що, чому я не раджу все-таки придбавати вам кс-кс-кс.
Чому я не раджу вам придбавати відкритий корінь і висаджувати в спеку? Тому що, бачите, ну отак приживається. Ось. Мені не подобається. Якщо чесно, тому що слаба, слаба. Які тут врожаї, які тут що. О! Узяти ось навіть мою, що я висаджував, власну розсаду. Дивіться, Мурано. Ну це ж кущики. Ну, красиві кущики. Гляньте, які. Мурано. Моя розсада. Ось. Живенькі, класні. Ось так. Так, тут у нас Азія, Румба, Алегро, Бріла, Клері, Альба. Дивіться, бріла як погнала, квітоносів скільки всередині. Ух. Квітоносів дофіга. Так, ну що, ось так. Ось таке небо красиве. Квітнемо потихеньку. Хотів дати ще добриво по листку. Ага, зараз ще покажу вам. Вам, вам, вам. Тут Фенела в кінці, Сандра і Крапо десять. Ті сорти, з яких я брав на розсаду і собі, і замовникам. Тут білий швед, ото він білий швед, купчиха, кама. Це також тут каму. О, тривога ця. Ось дивіться, двохрічна кама. Ну, шикарно. Це, що я вам розповідав, що я посадив і ми про неї тут забули. Отак виглядає двохрічна кс-кс. Що помічниця? Завжди поруч. Да? Завжди поруч помічниця. Ідем, покажеш щось. Ідем. Ось, дивіться, це все кама. Гляньте яка. Бачите? І садив я тут таким її мусором, що просто капець. Ну ось, бачу. Дивіться, раз, два, три. Три ріжка є. Тут ще вона не квітне, тому що в тіні. Так, це чамора. Чамора сорт дуже класний, міцний, дає гарно ділиться, дає багато е, е, значить, ягоди і розсади. Тут у нас Альбіон поруч посадив. Тому ось так. Так, ну що, йдемо. Ось так груші вже квітнуть. Ось такі красиві.
Вон теж ноябрьська вже. Ну, ось так виглядає все. Потроху квітне, розмножується. Смородину дуже багато зав'язалося. Там також квітне все. Так, ну, ось так. Бачите, помічниця злякалася тривоги і сперлася на руки. Да, Фаїна? Ти чого злякалася тривоги? М? Ну що, друзі, на цьому кажемо вам до побачення. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал. Все, вон, вже побігла. Ставте ваші лайки та пишіть коментарі стосовно замовлення розсади, засобів захисту. Все є, пишіть, дізнавайтесь. З вами Олег, канал «Успішний експеримент». До нових зустрічей. Всім миру, безпеки і здоров'я. Па-па.